Будеш переходити пішохідний перехід, завжди включай. Тебе завжди автомобіль буде бачити далеко-далеко. Тримай.
Ой, дякуємо.
Давай я тако тобі.
В умовах недостатньої видимості пішоходи повинні виділяти себе на проїзній частині. Як ми можемо виділити себе? Це або одягнути світлоповертаючі елементи, або ліхтарик з собою носити. Бачу, на вашому одязі темному немає, тому ми хочемо вам подарувати ось такий набір від патрульної поліції, всередині світлоповертаюча стрічка і ліхтарик. Коли ви присвітите під ноги, так ви будете тоді помітними, будете в безпеці. Як вам, як вам зручно.
Давай світи такий фонарик. Бачиш, світити завжди.
Клас.
Тримай.
Дякуємо.
Зараз, зараз, секундочку. Ось такий світлоповертаючий елемент. Давай руку.
Тут світлоповертаючий елемент і ліхтарик. Поліція тобі дарує. Стрічка, яку ти зможеш одягнути на одяг або взагалі на будь-який рюкзак з собою взяти.
Щоб вас гарно було видно.
Так.
Все, отак.
Дякую. О.
Носіть.
Світло стрічка. Якщо отак от посвітити, де тут вмикається, о, посвітити, і воно якраз все видно. Людина йде в темному одязі, і завдяки цій стрічці людину можна побачити.
Все, тепер ви видимі, щасливо.
Сьогоднішня акція спрямована на те, щоб нагадати учасникам дорожнього руху, а саме пішоходам, елементарні правила переходу проїзної частини дороги. Також роздаємо такий найоптимальніший і ефективний подарунок, як світлоповертальний елемент, стрічка, яка при увімкненні фар автомобіля відбиває світло, і таким чином пішоходи стають помітними в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Хочемо також нагадати, що правила дорожнього руху зобов'язують пішоходів використовувати такі елементи в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості.
Це надзвичайно важливо, тому що в темряві, для темряви важливо, щоб був контраст. Якщо людина має або яскравий одяг, або світловідбивні стрічки, як в мене зараз на руці, то людина стає помітною, особливо в контексті того, коли людина знаходиться біля проїжджої частини, переходить пішохідний перехід, і водій завчасно може помітити пішохода і пригальмувати.